Девіз нашої школи – відкрий у собі найвищі цінності, істину, добро, красу. Кредо – творчий пошук, запорука успіху. Мета – створити сприятливі умови для творчого самовизначення і саморозвитку учнівської молоді, відкрити перед нею нові перспективи і можливості.
Наша школа збудована і почала функціонувати в 1910 році. З 1910 по 1916 роки в школі навчалися лише 7 учнів, в їх числі був майбутній письменник Григорій Данилович Епік. Першою вчителькою і завідуючою початкової школи була Лонгіна Ганна Тимофіївна. У 1963 році постановою Ради міністрів УРСР школі присвоєно звання видатного українського письменника Григорія Даниловича Епіка. На честь його 65-річчя у 1966 році на фасаді школи була встановлена меморіальна дошка. У 2001 році в школі створена відкрита кімната-музей імені Григорія Даниловича Епіка та Олеся Терентійовича Гончара. 17 січня 2011 року ми урочисто відзначили 110-ту річницю від дня народження письменника-земляка. Ми пишаємося тим, що окремі випускники школи стали визначними особистостями. Це Григорій Епік, письменник, Валентина Данилівна Гончар, дружина видатного українського письменника Олеся Гончара, Олександр Ворошило, оперний співак, протягом довгих років був директором Великого театру у Москві. Юрій Горбаньов, кандидат фізико-математичних наук, директор астрономічного центру міста Одеси. За період існування школи близько 100 чоловік-випускників закінчили педагогічні заклади і працюють вчителями в школах міста та області. Веремієнко Наталя Григорівна, заступник директора з виховної роботи, Тягло Сергій Леонідович, вчитель вищої категорії, старший учитель, Чепіга Ірина Леонідівна, вчитель вищої категорії, працюють і досі в стінах рідної школи. Ось такий склад має педагогічний колектив нашої школи, в якому панує атмосфера родинного тепла і затишку. Із загальної кількості педагогічних працівників вищу категорію мають 8 працівників, другу категорію – 1, спеціаліст – 8, педагогічні звання учитель-методист – 3, старший учитель – 4. Педагогічний колектив впроваджує проблемний підхід у викладанні предметів, інтегровані уроки, ділові та рольові ігри, робота в групах та парах та інші інтерактивні методики навчання. Все це поглиблено обговорюється на засіданнях методичних об'єднань. У школі відкрито 10 класів, у яких навчається 177 учнів. Робочий навчальний план забезпечує вивчення усіх навчальних предметів інваріантної складової. Варіативна частина розкриває допрофільність і профільність навчання. А саме у першому-четвертому класах введено курси «Місто мого дитинства», «Українознавство» на основі народознавчої бази школи.
Допрофільна підготовка передбачає викладання у 8 класі курсів за вибором «Живи за правилами», «Християнська етика», у 9 класі спецкурсу «Основи споживчих знань». Десятикласники опановують правовий профіль суспільно-гуманітарного напрямку, викладання базових предметів розширене спецкурсами «Видатні постаті України», «Права людини», «Основи створення комп'ютерних презентацій». У школі 10 навчальних кабінетів та кабінет інформатики, із них 4 початкової школи, кабінет народознавства, в якому зібрані речі народного побуту, гончарні вироби, одяг, картини, кабінет історії, хімії, української мови, кабінет англійської мови, ОБЖ, зарубіжної літератури, комп'ютерний клас, у якому 9 нових комп'ютерів, мультимедійні проектори. У школі вже стало традицією проводити місячник педагогічної майстерності із застосуванням методики викладання предметів із комп'ютерною підтримкою. На належний рівень у школі поставлена виховна робота, яка охоплює усі напрямки виховного процесу. Але пріоритетним у школі є громадянське виховання, героїко-патріотичне та родинно-сімейне. Традиційними давно вже стали конкурс інсценованої воєнної пісні, зустрічі з ветеранами, національний ярмарок, свято «Пісня. Душа народу». Особливе місце займає робота з батьківською громадськістю. Батьківські лекторії, дні відкритих дверей, відкриті уроки для батьків, батьківські збори тет-а-тет. Завдяки організації та активізації роботи педагогів творчо росте весь учнівський колектив. Найталановитішими виявилися Філатова Євгенія, Яковлєв Олександр, Губський Назарій, Любченко Вікторія, Алещенко Павло.
Крізь плин років життя шкільного за миттю пролітає мить, а 90 наша школа століття друге вже стоїть. Коли були ще малими, коли прийшли у перший клас, розкрила двері гостинно, як ненька прийняла всіх нас. 90 наша школа носить епіка ім'я. Із минулого майбутнє проводжає у життя. Ти вранці щиро нас вітаєш, стежками нас до знань ведеш, добра і мудрості навчаєш, і матір'ю для нас стаєш. Випускниками всі ми будем, життя доросле вік летить, та школу нашу не забуде, вона для нас як рідний дім. 90 наша школа носить епіка ім'я. Із минулого майбутнє проводжає у життя. 90 наша школа носить епіка ім'я. Із минулого майбутнє проводжає у життя.